Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати дуже смачні рулетики з курячих стегенців, з шампіньйонами, грибочками. І покажу вам, як я це буду робити. Я їх буду запікати у духовці з картоплею. Картоплю трошечки пізніше я начистю і вже вам покажу. А зараз мені потрібно тільки стегенці. Я взяла такі чотири штучки курячих стегенців, двісті грам таких грибочків, шампіньйони чи печериці, як хто називає. Сіль мені потрібна, цибуля одна велика, три зубчики часника, чорний перець, паприка, олія, гірчиця і майонез. І отут у мене у чашечці є пів чайної ложечки меду. От і все, що мені потрібно на даний час. Я зараз кісточку з стегенців ось звідси видалю і покажу вам, що буду робити. Я покажу, як я звідси вирізаю цю кісточку. Ну, я думаю, що всі знають, ну я покажу одну. Я от вже три видалила, бачите, які получилися, отакі. А оці кісточки, оце все можна зготувати в бульйончик, якщо бажаєте. Ну, так просто гарнесенько звідси її зараз виріжу. І отак сюди вниз. Отут внизу ще такий є хрящик, я теж його виріжу. Він мені тут не буде потрібний. Ну, така кісточка. Там є ще м'яско, так що для бульйона підходить якраз. Ну, от і все. Бачите, отакі, получаються вже готові без кісточки кусочки. Я так ножем гарнесенько це все нарізати ще трошки. Отак, десь на сантиметр. Ножем пройдуся. Не до кінця, не до шкірочки ж самої. Отак тільки м'ясо. І так зараз всі поріжу. Ну, так, бачите. Це приготувала, а зараз буду робити маринад. Так, візьму десь добру столову ложку майонезу. Так, трохи зверху ще було. Тепер візьму гірчиці. Ну, так, десь трошки, навіть не повну чайну ложечку.
Додам сюди чорний перець трошки. Оце все добре вимішала, так, щоб і мед тут розійшовся, тому що, як бачили, мед був на ложечці густий. А зараз додам сюди паприки. Так, це в мене столова ложка. Так, добру столову ложку додала. І теж гарнесенько за цим вимішаю. Отака маса получилася, бачите, такий маринад. Отакий. Все. Тепер візьму оці такі кусочки і буду відбивати. Зараз покажу. Буду відбивати. Отак гарненько посолю кожен кусочок. Отак. І трошки перцю сюди додам. Так, рукою можна туди його втерти, накрити плівочкою. Так. Отак. Отак. Легенько, тільки з однієї сторони. А тепер беру щіточку. Можна ложечку, чим краще буде виходити. Ну, я попробую все-таки ложечку, тому що щіточку воно трошки густувате таке. І так добре, і так добре. Отак буду це робити. І тепер отак. І з цієї сторони так само. Отак. Отак. І знову тепер на оце і зверху. Так, тоненько. І знову зверху зараз.
І залишу, хай трошки промаринується. Поки я буду підсмажувати грибочки. От. Це поставлю, хай маринується. А я зараз поріжу цибулю, грибочки я промила, тільки почищу їх і буду йти смажити. Покажу вам. Я вже біля плити поставила сковорідку. Тут трошечки, небагато, так трошечки олії наляла. І покажу вам, що я отут нарізала цибулю, так, для смаження. І трошечки половинка, трошки менше, як половина, залишилася, це мені буде треба для картоплі цієї цибулі. І нарізала грибочки, отак дрібнесенько. Хай підсмажуються спочатку трошки грибочки. Вода добре випарувалася, а зараз буду, додам сюди трошки олії, так, небагато. І додам сюди цибулю, хай підсмажується вже разом з грибочками. Тепер трошки посолю їх. Ось так, взяла дрібку солі. Грибочки і цибуля вже гарненько протушилися. Тепер візьму такий великий один зубчик чесника. Зараз побачу, чи ще один візьму. Пропустю через чеснодавку сюди. Так, можна ще один взяти. І додам сюди трошки перцю чорного меленого. Це все гарнесенько перемішаю. Начинка готова. І ставлю, хай трошечки остине, поки начинка оця буде остивати, а я приготую картоплю. Почищу, наріжу. Я вже начистила картоплі. Тепер буду трошечки додавати до неї от цибуля, чесник. Тут рядом я з цибулею, бачите, перемішую його сюди до картоплі. Так, додам трошечки теж червоної паприки оцієї. Перець чорний мелений додам трошки теж. Ну і солі додам. Це столова ложка в мене. Ось так маленьку чайну ложечку солі додам. І гарненько це все перемішаю.
Ви можете додати якісь свої приправи, які любите, до картоплі, до м'яска, до тих зараз рулети. Це я за своїм смаком додаю все, а ви можете додати ще за своїм смаком приправи. Отак. Можна ще трошечки додати паприки, вона щось в мене так погано сипеться звідси. Отак. І додам сюди олії трошки. Так, десь п'ятдесят мілілітрів додала. Скажу вам, що духовку я вже включила на двісті градусів. Духовка нагрівається. Беру форму. У мене така сьогодні буде стекляна. І оцю картопельку сюди в форму. Це все гарненько сюди. Я взяла десь так шість картоплин величеньких таких. А ви вже беріть для своєї сім'ї, скільки вам більш-менш треба на вашу сім'ю. Хай стоїть, а я буду зараз робити рулетики з начинкою. Грибочки, як бачите, біля мене вже є. Буду брати м'яско, отак. Оце, де я відбивала, до середини. Маленько. Ну, буду рукою все робити, тому що інакше і не зробиш. Отак буду ставити сюди грибочки. І тепер буду завертати. Так добре, тісненько. Добре, оця шкірочка, щоб гарненько сюди пристала. І отакий виходить рулетик. Бачите. І отак буду біля картоплі, отут тісненько прижимати. Так буду робити місце трошечки. І знову так само буду брати м'яско оце. Це всередину трошечки, так. Знову цієї начинки. І отак знову буду завертати гарненько, так тісненько.
І знову такий рулетик. Це вже зробила останній, як бачите. Можна так картопельку трошечки звідти, звідти. Покажу вам, що я думала, що багато грибочків в мене залишиться, а у мене ще, якщо б була ще одна от така м'яско, то можна було ще зробити п'ятий рулетик. Так що, якщо хтось розраховує на п'ять таких рулетиків, то якраз і грибочків би вистачить вам гарненько. А тепер оце з цих тарілочок не треба все викидати все. Так можна просто по картопельки гарнесенько це все щіточкою. Це дуже таке смачненьке. Отак. А зараз візьму фольгу і фольгою накрию. Гарненько. Отак фольгою прикрила, іду ставити в духовку. Духовка нагрілася вже десь на сорок хвилин, я думаю. Якщо буде картопля, я проколю вже готова, я зніму оцю фольгу і десь на хвилин десять ще дам, щоб зверху гарненько присмажилася і картопля, і рулетики. Покажу вам, яка у мене вийшла смакота. Це дуже-дуже смачненько вийшло. Отакі рулетики з картопелькою засмажені у духовці. Я просто не можу вам ближче це піднести, бо все гаряче ще, але все-таки попробую взяти отак легесенько і покажу вам зблизька. Подивіться, які гарні засмажені рулетики і дуже смачненько. І скажу вам, що запікалися вони п'ятдесят хвилин під фольгою, а потім, коли я зняла фольгу, ще десять хвилин запікалися. Ну, я зараз постараюся взяти і показати, показати вам, які вони всередині. Дивіться, яка гарна тут є підливочка. І картопелька така підсмажена теж. І зараз отак. І покажу вам. Це дуже смачно. А запах такий приємний, така смакота. Отак. Візьму і покажу вам. Такі рулетики з такою картоплею і з грибочками сьогодні я готувала. Приготуйте це і на святковий стіл можна, і на будний день. І це швидко, і дуже смачно. І дуже вам гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі рулетики. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал, за лайки, за коментарі. Дуже гарно вам дякую. А особливо дякую, як завжди, за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. І мирного неба нам поскоріше.